Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Рено Меган третього покоління. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять пробігу, вартість дев'ять тисяч доларів. Повна комплектація з сертифікатом. Шкіряний салон, клімат-контроль, механічна коробка передач. Так. Рено Меган в універсалі з музикою Bose, це сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят чотири пробігу, ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Комбінований салончик, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Третій Рено Меган, десятий рік, один і шість газ, бензин, не фарбований, ціна сім тисяч сто доларів. Бачимо контакти. Дуже рідко зустрічаються бензинові варіанти. Так, бачу, є панорамний дах, тканинний салон, кондиціонер. Така трохи дивна комплектація, якщо чесно. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Меган другого покоління, дві тисячі шостий рік, сто шістдесят шість тисяч пробігу, бензиновий двигун, без Д Т П пишуть, без підкрасів, ціна п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Контакти бачимо.
Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Меган третього покоління. джі ті Line. Акустика Bose. Максимальна комплектація тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, ціна десять сімсот. Контакти бачимо. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Форкоп та парктроніки є. Рено Меган в універсалі. Так, по опису. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят два пробігу, ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Меган третього покоління в гарному кольорі. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сім пробігу, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти бачимо. Є круїз, клімат, підігрів сидінь, дзеркал. <clears throat> Так, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу в білому кольорі. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять одна тисяча пробігу, ціна десять п'ятсот п'ятдесят. В рідній фарбі, оригінальний пробіг пишуть. Контакти бачимо. Шкіряний салон комбінований, автоматична коробка передач. Більше інформації уточнюйте. Рено Меган третього покоління. Значить, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті вісімдесят пробігу, механічна коробка, ціна вісім п'ятсот. Тут бачимо контакти. Клімат-контроль, парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Рено Меганчик. Комплектація Intense, двадцятий рік. один і п'ять дизель, автоматична коробка, не робот. сто сімдесят три тисячі пробігу, сервісна книжка, контакти. Вартість автомобіля. Так, покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Рено Меган в універсалі. З акустикою Bose пишуть. Е, так, є панорама, один і шість дизель на дев'яносто шість кіловат, двісті вісімдесят два пробігу, ціна дев'ять сто. Бачимо контакти. На оригінальних дисках. Комбінований салончик. Є панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Меган третього покоління в гарному кольорі. Коричневий металік. Так, по машинці дванадцятий рік, акустика Bose, десять п'ятсот вартість автомобіля, один і п'ять дизель, механіка, двісті шістдесят пробігу в рідній фарбі. Комбінований салончик, клімат-контроль, панорама, форкоп та парктроніки. Рено Меган другого покоління, дві тисячі шостий рік, сто шістдесят шість тисяч пробігу, бензиновий двигун, без Д Т П пишуть, без підкрасів, ціна п'ять шістсот п'ятдесят. Контакти бачимо. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.